Як відкрити демо-рахунок? Демонстраційний рахунок — це інструмент для навчання трейдера. Він також підходить і досвідченим гравцям для відпрацювання торгових стратегій. Ви можете проводити операції в режимі реального часу та аналізувати ринки. Торгові сигнали, копіювання угод та торгові радники також доступні на демо-рахунку. Демо-рахунок відкривається в торговій платформі як на робочому столі, так і в мобільних додатках. У чому відмінність реального рахунку від демо? Під час роботи з демо-рахунком ви не ризикуєте своїми грошима. Новини на демо-рахунку можуть надходити із затримкою. Психологія на навчальному та реальному рахунку сильно відрізняється. Переваги демо-рахунку. Практичне вивчення тонкощів торгівлі. Угоди без ризику для власних коштів. Зручне знайомство з платформами МТ4 та МТ5. Як відкрити деморахунок в Esperio? Встановіть торговий термінал MetaTrader на сайті Esperio у розділі «Заробляйте. Торгова платформа». Відкрийте програму, дайте згоду на умови та положення платформи. У наступному вікні вам буде запропоновано відкрити деморахунок. Натисніть кнопку «Прийняти». Далі в інтерфейсі торгового терміналу у верхньому правому куті натисніть кнопку «Плюс». Відкриється список брокерів. Почніть вводити перші літери юридичної назви Esperio OFGCap Ltd. Виберіть брокера. Далі в списку, що випадає, виберіть сервер OFGCap Sharp ECN і натисніть кнопку «Відкрити демо-рахунок». Введіть свої персональні дані та натисніть кнопку «Прийняти». Ваш рахунок успішно створено. Збережіть собі логін та пароль. Перейдіть до особистого кабінету на сайті Esperio, щоб підключити до нього свій деморахунок. Пройдіть реєстрацію, якщо потрібно. У власному кабінеті виберіть розділ «Торговий термінал». Ознайомтеся з інформацією та натисніть кнопку «Прийняти». Введіть логін та пароль від деморахунку, які ви отримали на кроці 6. Усе готове. Ваш новий деморахунок готовий до роботи. Завантажте платформу MetaTrader зараз і спробуйте свої сили на деморахунку.